Йоу, народ! Ми сьогодні зайшли в Панч симулятор і будемо прокачувати свого персонажа максимально потужно. Як ви бачите, в мене зараз є 5 сили, ось в когось 6, а ось в когось 3400. Дивіться, які в нього рукавиці, це в нього якісь чашки чи що це в нього? <laughs> І як я зрозумів, тут потрібно бити грушу, ставати потужнішим і щось можна буде робити. Ось до level 2 чувак б'є, дивіться, які в нього рукавиці бомбезні такі, а? Потужні, да? <laughs> От. А перед початком я би хотів попросити вас поставити вподобайдена і підписатись на цей канал, тому що це ультра важливо. Давайте попробуємо прокачуватись. Отаким способом це все робиться. Ви її валите, набираєте купу-купу сили. Як я зрозумів, тут ще є ребітхи, типу оновлення всього. У мене є якийсь 10% friend boost, тому що у мене зайшов підписник, походу, до мене в режим. Це, в принципі, хорошо, я буду швидше прокачуватись. В общем, що тут робити, чесно кажучи, я не знаю. Я бачу, що в мене якісь claim гіфти. Я можу отримати оцю і оцю. У мене 700 сили, ви що, на приколі? <laughs> Оце я видав. Оце. А що ж я можу робити? Так, мега скриня. Це що таке? Так, нічого вона не робить. Золота машина. Тут можна щось підвищити. А, це якраз це, походу, і є наші рукавиці. А що ще можу робити за силу? Получається, коли в тебе є багато сили, то ти можеш проходити далі, правильно? Да, ти можеш далі просто проходити, я зрозумів. А далі я вже не можу. Все, мені не вистачає сили. Але що ж мені робити тепер? Так, що в нас є по рукавицям? Ага, рукавиці можна купувати за силу. Вони дають швидкості, є купа-купа різних рукавиць, і вони є супер дорогі, а є за робукси. Окей. Так як у мене 700 сили, я можу купити блакитні рукавиці. У мене вони вдіті. Да, все, хо-хо, у мене є рукавиці. Так, почекай. А який в мене level? Я можу оцю штуку бити? Ага, її треба купити. Я поняв. Тоді давайте валити оцю штуку. В принципі, б'ю я супер-супер швидко. У мене кінчилась моя сила, як ви бачите. У мене було 700, стало 200 всього на все. Це супер-супер погано. Але зато я можу супер швидко бити уже грушу. Ну я би хотів далі прокачатися, але як я бачу, там ондо ще стін купа. Там прям ще купа. І в мене ще якийсь gift. А, отака штука, що в мене є. Окей, це я зрозумів. Це непогано, непогано, що є такі прокачки, можна трішечки скоріше все зробити. Як я бачу, тут є ще улюбленці. Ага, я поняв. Це якраз оця штука, оця ось, золота машина. От вона робить, походу, наших улюбленців, правильно? Правильно, тільки в мене failed, коротше, у мене <laughs> нічого мені не повезло. Надо 5 вінів, щоб перейти в наступний момент. І надо ще мені пробувати ламати стіну. А в мене зараз вийде чи ні? А, так я можу їх просто ламати. Я можу їх просто всі ламати. Неважливо, скільки в мене сили. Я поняв. Я думав, це мені скільки сили треба, щоб пройти. Опа, я win один получив. Nice. Це непогано. Як я розумію, що я тут буду постійно ламати стіни. В кожному рівні, в кожному рівні. І коли в мене буде 10 перемог, отут у мене є 6 кубків, мені треба 10, і я зможу перейти в наступний режим. Там уже будуть груші другого левела, якраз які ми побачили. І, скоріш за все, там моя прокачка піде набагато-набагато швидше. Так, народ, я трішечки прокачався. Давайте зараз, щоб у мене було 400 сили. І ми зараз підемо ламати всі стіни для того, щоб фармити собі купу кубків. Let's go. Бем, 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 бем.
О, ці вже складніше пішли. Там чувак воно погнав, у нього 10 тисяч сили. Звісно, йому легко проходити. Так, один він у мене вже є. Я зрозумів, мені потрібно просто всього-навсього нафармити зараз 10 кубків. І я зі спокійною душою піду <laughs> на наступний рівень. Там, скоріше за все, буде все набагато складніше, але що ж поробиш? Нам потрібно прокачуватися і купувати нові нові рукавиці. Let's go, Саня. Так, let's go. І останній кубок. Nice. Мені дають отаку штуку, отакого улюбленця, який дає X2,5. Безкоштовно. Давайте візьмемо. Ага, це потрібно купити. Йой. Ні, ні, купувати ми нічого не будемо. Тепер у мене відкрився уже наступний рівень. Тут уже мощі і потужності в цій стіни 3000, це супер багато. У мене вже є 20% Friends Boost, тому що ще якийсь друг до мене сюди зайшов. І я можу вже тут фармити. У мене тут уже по дві сили додається. Це прикольно, це прикольно. Правда, я так і не зрозумів, що робить цей Friends Boost, тому що нібито як 20% він додає, але якихось бонусів я і не бачу. О, мені дали якийсь спін. Це ось тут? Да, у мене є 4. Давайте покрутимо. І що я отримаю? Ану. Оце червоне, це, мабуть, щось мега потужне, та? Да, дивіться, який тут X великий. Опет. Давай, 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 на нього, на нього, не надо. Обалдеть, він мені майже випав. Дивіться, який тут X, 25 тисяч. Обалдеть. Але я виграв 2000 сили. Це круто! Я зможу купити собі нові перчатки. Аби ще кубки випали, я би взагалі там далі пішов. Знову 2000 сили. Чи може вже все-таки цього улюбленця мені дадуть? Ні, 2000 сили все на все. Ну, це не всього на все, це багацько. У мене вже є 4. Так, давайте покрутимо ще раз. Let's go. Кубків 1250, ви що, на приколі? Обалдеть! У мене 1285 кубків, це просто шок. Let's go! Давайте мені цього улюбленця, я не проти. <laughs> Але мені, мабуть, сили дадуть, да? Да, мені сили дали, у мене вже 8 тисяч, бачу зверху. Все, це ми закриваємо, у мене є купа сили. Що я можу зробити? Я можу просто навіть не ламати оце, я можу просто далі йти. Але я хотів би тут пройти, подивитися, що там мені покаже. Да, тут типу 20 тисяч, обалдеть. Ну тут стіни потужні, 10 кубків дають відразу, окей. А що тут у нас? Тут у нас уже груші третього левела, які дають мені по скільки мощі? По 3? Да, по 3 мощі вони мені дають, окей. Що ми бачимо ще тут? Бачимо тут стіну потужну. А що ми бачимо далі? Ага, а далі? А далі я не можу. Тобі потрібно 2500 кубків, щоб пройти далі. Окей, тоді вже доведеться все ж таки фармити. І в цілому я готовий просто грушу четвертого левела дубасити своїми рукавицями. Правда, є одне але невеличке. Мені цікаво рукавиці. У мене є 8 тисяч, а за 8 тисяч я можу купити тільки чорні. В них 40%, а в мене 20. Але за 10 буде на 50%. Я би оці купив. Це якісь із ципком залізним, це прям класні. Тут прям є і жорсткі такі, <laughs> але оці мені подобаються. 10 тисяч сили вони коштують, і мені здається, що супер-супер легко можна буде зараз нафармити ці 10 тисяч. Правда, ви знаєте, не супер це і легко.
А, тут можна включити автопанч, <laughs> прийти. І все, можна мишку не клацати. Народ, я взяв улюбленця собі, якого мені видали, і тепер я получаю по 10, а то й 11 цих очків за удар сили. Тепер у мене є 10 тисяч, і я можу собі купити нові рукавиці. Ось за 10 тисяч берем, одягаємо їх. Так, все, я їх вдів, да? О, тепер я набагато швидше б'ю. Обалдеть! Тут у чувака 4 мільйона сили. Я в шоці. Це він може купити собі? А, він не може, в нього 4 мільйона. Це він на оці збирає, скоріш за все. Обалдеть. Це просто шок, скільки тут у людей сили. Так, давайте зараз бистренько нафармимо купу-купу сили і попробуємо пройти оці ось стіни. Перша стіна, тут є 400 тисяч сили, надо, щоб її пройти. Обалдеть. А їх там купа просто. Тут треба просто сидіти, АФК і фармити. Це шок. Так, народ, в цілому я нафармив 14 тисяч 800 мощі. Зараз давайте до 15 тисяч скоренько доб'ємо. Бем. І як я зрозумів, оці стіни, вони прям супер потужні. Ну, тут 400 тисяч сили. А хоча ні, нормально я так їх пробиваю. Я їх пробиваю супер якось швидко. Пожди, 90 тисяч, 79. А, бо в мене ж 15 тисяч сили в натурі. А, то тут буває по 20 сноса. В общем, одним словом, це не так складно, як я думав. Бо я й не пробував, якщо чесно. Але ви знаєте, що хочеться сказати, в цілому, все рівно тут потрібно дуже-дуже багато фармити. Прям супер багато. Давайте попробуємо зараз пройти всі ці стіни. Обалдеть, скільки їх. Це шок, скільки тут треба бити. Let's go, Саня, вали. Я сподіваюся на те, що я супер швидко то пройду. <laughs> Так, а поки я бив, у мене тут ще якийсь claim gift появився. О, можна взяти ще 1500 сили, я взяв, і в мене вже 16 600. Я тепер буду ще швидше це все ламати. Це супер класний подарунок. Обалдеть, ну з кожним разом все більше і більше тут стає. <laughs> Все більше і більше тут стає хп в стін. І це просто шок. Дивіться, вже 900 тисяч. Я не знаю, там далі вже, напевно, буде мільйона півтора, і мені доведеться бити і бити. Я не можу, це просто шок. Тут треба супер багато фарма. І якщо враховувати те, що в мене зараз 4 друга тут грає, в мене є 40% friend буста, але як я розумію, це 40% на мою прокачку. То навіть з цими бустами мені супер-супер складно це все робити. Да, тут ось вже 1 800 000. Добре, що в мене хоч рукавиці такі нормальні, які дають 50% швидкості удару. Тільки 250 вінів, 250 кубків добавить мені. Це в мене буде 1500, а мені ще пройти далі треба 2500, нібито, якщо я не помиляюсь. Це супер багато. Мені потрібно в натурі багато прокачати сили, щоб можна було ці стіни проходити набагато швидше. Це просто шок. Так ще й мало того, якщо я захочу купити собі нові рукавиці, вони коштують ось до 50 тисяч. Мені на 50 тисяч потрібно супер багато нафармити. Так ще й в мене просто різниця буде в 10% швидкості. Це максимально невигодно, максимально невигодно. Тому що коли в мене буде 50 тисяч сили, то я оці стіни буду ламати набагато швидше. Ну, майже в 4 рази швидше. Це, ну, набагато кращий результат, чим ось 2,5 мільйона стіну я ламаю. Бем!
Плюс 250 кубків. Тепер у мене є 1500. <laughs> І це шок просто, що пройти далі треба 2500. Це наступний світ нам відкриває. В общем, все, що хочеться сказати, тут просто потрібно мати супер багато сили. Я за один удар получаю десь 20-25 сили. Це, звісно, супер класно, але мені, щоб проходити і прокачуватись нормально, тут потрібно мати тисяч 50, 60, а то й 100 сили, щоб можна було ці стіни ламати супер швидко. А ну, народ, я знайшов якесь в себе зілля, яке дає сили на 30 хвилин x2. Давайте попробуємо його заюзати. Тепер у мене 25 тисяч сили, але це тільки на 30 хвилин, як я зрозумів. Тому з такою кількістю сили мені потрібно максимально швидко пробувати ламати ті стіни. Ось до мене появився таймер, да, на 30 хвилин. Мені потрібно зараз ще трішечки підфармити, зовсім-зовсім трішечки, і почати ламати стіну. О, оце вже я розумію, оце вже хорошо. <laughs> Це вже можна проходити, це вже не так складно. Отако, бем-бем-бем-бем, Саня вообще вже ламає конкретно. Проте це тільки 700 тисяч, а в кінці буде 2,5 мільйона, і це, ну, не супер круто. Хоча вже з такою кількістю сили, в принципі, і можна пробувати, ну, ламати ці стіни. У мене є півгодинки, я за півгодинки тут стільки нафармлю, я впевнений, що прям купа буде в мене кубків. Бем. Nice. Тепер давайте скоренько зараз ще трішечки сили підфармимо, щоб ще швидше то все проходити. Так, народ, у мене майже 30 тисяч сили є. І мені здається, що зовсім скоро я зможу уже йти і ламати стіни. Так, народ, я готовий ламати ці стіни. Я вже їх ламаю супер-супер швидко порівняно з тим, що було 10 хвилин тому. От, але все рівно довгенько. Перші ламаються все ж таки швидко, супер швидко. А от останні прям довгенько. Через те, що в них прям, ну, супер багато хп. Але ви знаєте, Саня в своїх рукавицях готовий ламати всі стіни. Головне, щоб йому ставили вподобайдени. А й він всі стіни буде ламати просто кулаками. <laughs> 1,5 мільйона, я в шоці. Наступна буде 1,8 мільйона, а ще наступна 2,5 нібито. І у мене ще плюс 250 кубків буде. І мені залишиться всього кілька разів ці стіни поламати, я зможу відкрити новий світ. Але я просто представляю, наскільки там потужні стіни в тому новому світі. Там просто потрібно сидіти і бити ось ці ось <laughs> груші, щоб прокачуватись і надалі. Так, я трішечки ще прокачався, у мене вже 36 тисяч сили. Але просто така штука, що в мене ще є 24 хвилини, як тільки вони кінчаться, то у мене сили вже не буде X2, у мене ще X2 заберуть. Розумієте, в чому халепа? І це прям супер-супер погано. Тому потрібно якось скоренько цю силу всю потратити. А щоб її потратити, потрібно 50 тисяч назбирати. А якщо я назбираю 50 тисяч і потрачу, то в мене знову буде 0. Розумієте, мені доведеться ще супер багато-багато фармити. Але зато тепер я ці стіни ламаю супер швидко. І мені залишилось всього-навсього два рази їх зламати. І це буде говорити про те, що я відкрию новий світ. А що ж там всередині, я прям, чесно кажучи, навіть не знаю. <laughs> І представити собі просто не можу. Давай, Сань, тобі залишилось зовсім трішки. Отако бем, 250 забираємо кубків, ідемо далі, ламаємо ще один разок і відчиняємо новий світ. Я сподіваюсь, мені вистачить. Да, мені вистачить, у мене навіть 100 кубків буде лишніх. Так, давай, остання стіна, підбираємо кубки. Фух, у мене є 2600. Погнали в наступний світ. Бем, опа. Тут уже в нас п'ятий рівень. Скільки? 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 Скільки тут нулів? Це 5 мільйонів. Обалдеть просто.
<laughs> Обалдеть, а тут надо 15 тисяч кубків. Просто 15 тисяч. Я вражений просто, просто вражений. Ну зато тут у мене вже прокачка йде набагато-набагато скоріше. Так, народ, насправді, що хочеться сказати, я нафармив 40 тисяч сили, от, і насправді режим доволі-доволі нудний. Я постарався супер швидко його попробувати пройти, але що я бачу? Я бачу те, що тут потрібно просто супер багато фармити. І якщо чесно, ми супер непогано прокачались, і якщо ви хочете більше таких відео, то в цей режим я зайду тільки тоді, коли ви наберете тут 5 тисяч вподобайденів. От. Тому що, якщо чесно, ламати грушу <laughs> і ламати стіни — це доволі нудне і складне завдання. Тому всім дякую за перегляд. У мене є два таких улюбленця, які вам кажуть, що ви найкращі. Всім пока!